Назар, скажи, будь ласка, що найбільше тобі подобається у навчанні в нашому просторі?
Ну, загалом мені подобається багато речей в навчанні в цьому просторі, а саме це комфортні умови навчання, хороші викладачі та можливість, ну, вивчати всі предмети під одним дахом.
Наскільки зрозуміло викладач пояснює матеріал?
Ну, я вважаю, що викладач пояснює матеріал зрозуміло, ну, адже я розумію все і вважаю, що інші також зрозуміли би.
Чи достатньо уваги приділяє викладач тобі під час занять?
Напевно, так, адже більшість занять я займаюся сам, але на математику я ходжу в парі, ну, я вважаю, що нам обом приділяють достатньо уваги.
Скажи, будь ласка, чи змінилися твої оцінки або рівень знань під час занять у нашому просторі?
Ну, оцінки не змінилися, адже вони і так були високими. Рівень знань, ну, я вважаю, що він теж не сильно змінився, але недоліки, які були, вони були виправлені.
Скажи, будь ласка, що ти можеш сказати про міс Кейт?
Ну, я можу сказати, що вона молодець, адже вона відкрила такий хороший репетиторський центр, де діти можуть навчатися і піднімати рівень знань.
Назар, скажи, будь ласка, що б ти змінив або покращив у навчальному процесі в нашому просторі?
Я б нічого не змінював, адже, ну, мене все влаштовує.
Назар, ти вже одинадцятикласник і готуєшся до НМТ. В чому особливість твоєї підготовки в нас?
В освітньому просторі «Мій успіх» я готуюся до трьох предметів, а саме математики, історії та української мови. Ну, особливістю підготовки можна назвати грамотне поєднання теорії та практичних занять, а також дуже круто, що в освітньому просторі «Мій успіх» є можливість пройти пробне НМТ. Це дозволяє відчути атмосферу тесту та менше переживати на справжньому. І на завершення я хотів би сказати, що рекомендую освітній простір «Мій успіх» для своїх друзів та знайомих.